Дані машини, вони броньовані, вони дають можливість виконувати завдання, не дивлячись на загрозу повторних обстрілів. І саме вони рятують життя не тільки співробітникам Державної служби надзвичайних ситуацій, а й цивільному населенню.
We are very happy that we have been able to do this project together with SESU and together with Vovchok, who has provided the training.
В цьому проєкті ми працювали з фельдшерами і водіями на кейзеваків. Людей рятують люди, але чи зможуть ці люди робити свою роботу якісно, саме залежить від того, яка техніка у них, які знання, чи оновлюються ці знання.
Якщо ми вміємо і знаємо, а ще зможемо використати ці навики, які ми під час навчань отримуємо, то ми рятуємо життя.
Ми отримали багато фідбеків від наших фельдшерів після нашого навчання і врятували вже не одне життя.
Demining is key in order to be able to pe- for people to survive and to continue their livelihoods. In this project to help support the evacuation and rescue of those injured while demining. Thank you, U N D P. Thank you, SESU, for doing what you do.